Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. В січні цього року в залі індійського парламенту стояв гул. Депутати били по столах і скандували ім'я Нарендри Моді. І привід був справді історичний. Менш ніж за два тижні Індія оголосила про завершення всеосяжної угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом та рамкової торговельної домовленості із Сполученими Штатами Америки. Для країни, яка з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року будувала економічну модель на жорсткому протекціонізмі, це означало різкий розворот в економічній політиці. Митні тарифи Індії насправді є дуже жорсткими протекціоністськими, з особливо високими ставками на готову продукцію, до п'ятдесяти відсотків імпортні мита на такі товари або навіть вище, та значно нижчі митні ставки на промислове обладнання, там десь близько п'яти-десяти відсотків. І це дуже розумна політика диференціації, і це дуже розумна політика для країни, яка тільки починає свій економічний шлях перед тим, як відкритись для вільної торгівлі. Але наступає момент, коли країна переоцінює етап свого розвитку. Це дуже гарно описує Ерік Райнер в своїй відомій книзі про багаті і бідні країни. Я розбирав ідеї цієї книги для вас в окремому відео. Європейський Союз та Індія разом тепер утворюють ринок приблизно двадцять сім трильйонів доларів. Додаємо США з В В П понад тридцять трильйонів, і стає зрозуміло, звідки в урядовій риториці з'являється фраза про доступ до тридцяти трильйонів доларів ринку. Ця сума добре передає колосальний масштаб. Індія вперше за історію отримує преференційний доступ до двох найбільших споживчих ринків світу. Угода з Євросоюзом – це результат майже двадцятирічних переговорів. Вона передбачає, що Брюссель скасує або різко зменшить мита на близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків всього імпорту з Індії. Причому для таких ключових секторів, як текстиль, одяг, шкіра, ювелірні вироби, морепродукти, митні ставки в Євросоюзі фактично знизяться з понад десяти відсотків до нуля по цих чутливих для Індії товарах. В обмін Індія погоджується відкрити свій ринок для європейських промислових товарів. Найбільш символічний крок – це зменшення мит на автомобілі з нинішніх рівнів, які сягають там ста-ста десяти відсотків, вони мають поступово впасти до десяти відсотків, хоч поки що і в межах квотованого імпорту кількох сотень тисяч автівок на рік. Для європейських компаній це означає економію мільярдів євро мит щороку та подвоєння експорту до Індії в середньостроковій перспективі. Водночас Індія чітко окреслює свої червоні лінії: рис, пшениця, молочні продукти, вони лишаються захищеними високими митами і квотами також. Продовольча безпека і зайнятість десятків мільйонів дрібних фермерів для будь-якого індійського уряду завжди важливіше за вимоги торговельних партнерів. Якщо угода з Євросоюзом – це довга така і планомірна історія, то американський епізод нагадує справжній політичний трилер. У двадцять п'ятому році США різко підняли мити на індійський експорт спершу до двадцяти п'яти відсотків, а потім до п'ятдесяти відсотків на дуже широке коло товарів. І підґрунтям цього, поясненням, виправданням цих тарифів було бажання покарати Нью-Делі за збереження імпорту російської нафти. Під удар потрапили і ті галузі, які Індія традиційно вважала своїми такими експортними конячками. Да? Це такі працеінтенсивні індустрії, як одяг, текстиль, шкіра, ювелірка, рибна продукція. Результатом політичного тиску бізнесу, причому, мабуть, що з обох боків океану, стала рамкова домовленість, що США скасовують додаткові каральні двадцятип'ятивідсоткові мита і знижують базове мито до вісімнадцяти відсотків. А Індія зобов'язується поступово відмовитись від російської нафти, натомість збільшуючи закупівлю американських енергоносіїв, технологій і агропродукції також. Формально це ще не повноцінна зона вільної торгівлі, але для індійських експортерів падіння ставок з п'ятдесяти відсотків до вісімнадцяти – це буквальна різниця між виживанням і втратою ринку. Особливо виразно це відчуває на собі текстильна індустрія. В двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках Індія експортувала текстилю і одягу близько тридцяти семи — тридцяти восьми мільярдів доларів. Це був історичний максимум, але цей показник все ще далекий від амбіційної цілі індійського уряду – сто мільярдів доларів експорту текстилю до дві тисячі тридцятого року. Ця галузь забезпечує десятки мільйонів робочих місць, але в останні роки вона втрачала частку свого світового ринку на користь Бангладешу чи В'єтнаму. Нульові мита Європейському Союзі та зниження тарифів в Сполучених Штатах Америки дають їй шанс перегрупуватися за умови, що сам уряд зменшить вартість сировини, насамперед через зниження мит на імпорт бавовни. Ці зовнішньоторгівельні кроки накладаються на глибший структурний виклик. Частка переробної промисловості у В В П Індії залишається низькою, близько дванадцяти-тринадцяти відсотків, хоча урядова стратегія Make in India поставила за мету підняти її принаймні до двадцяти п'яти відсотків. Ну а частка України в В В П, якщо ми беремо переробну промисловість, всього лише вісім відсотків. І наша мета навіть менш амбітна, ніж індійська. Нам би хоча б до двадцяти відсотків піднятись, бо в середньому в Євросоюзі цей показник близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків, але лідери країни, такі як там Польща, скажімо, Туреччина, вони мають шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять відсотків, ну а Китай має цей показник далеко за тридцять відсотків. Так от, частка Індії в світовому експорті товарів дуже низька, близько одного цілого восьми десятих відсотка. А в експорті працеінтенсивних промислових товарів менш ніж два відсотки. Для країни з населенням найбільшим в світі, понад мільярд і чотириста мільйонів людей, з порівняно низькою вартістю праці, це означає просто колосальний, неймовірний, недовикористаний економічний потенціал. І на цьому тлі історія з iPhone, про яку я вам розповідав, виглядає як зразковий кейс того, що хоче повторити Моді в інших секторах. Після запуску програми виробничих стимулів для смартфонів Apple різко була нарощена збірка таких айфонів в Індії. Експорт iPhone виріс з кількох мільярдів доларів до понад дванадцяти мільярдів доларів на рік, а сумарний обсяг постачань з моменту запуску програми до кінця двадцять п'ятого року перевищив п'ятдесят мільярдів доларів. Якщо на початку десятиліття Індія практично не фігурувала в світових ланцюгах виробництва смартфонів, то тепер майже п'ята частина всіх айфонів світу збираються саме там, а значна частина цього обсягу йде саме на ринок США, преміальний і вибагливий. І це суттєво скорочує залежність Сполучених Штатів Америки від Китаю, що дозволяє їм досягати не тільки економічних, а й геополітичних цілей. Попри це, з інвестиціями в Індії не все так просто. Валові притоки прямих іноземних інвестицій залишаються високими, понад сімдесят-вісімдесят мільярдів доларів на рік. Але чистий показник, якщо ми беремо з урахуванням відпливу та репатріації, він впав до мінімуму за кілька років. У двадцять четвертому — двадцять п'ятому фінансових роках нетто прямі іноземні інвестиції оцінювалися лише в кілька сотень мільйонів. Це може там до пару мільярдів доларів максимум. Іншими словами, країна багато залучає, але майже стільки ж капіталу виводиться назад. Для уряду, який мріє про В В П у тридцять трильйонів доларів до дві тисячі сорок сьомого року, це тривожний сигнал. Хоча такі амбіції, в тому числі щодо того, щоб наздогнати Китай, вони виглядають не такими ж і фантастичними, якщо накласти їх на геополітичні реалії, які ми з вами обговорювали раніше. Ну і нарешті важливий дуже все-таки оцей геополітичний вимір. На двосторонньому рівні Індія стає дедалі відкритішою і активніше домовляється про зони вільної торгівлі. Наприклад, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Австралією, з Великою Британією, з Новою Зеландією, а тепер з Європейським Союзом та США. Але в рамках Світової організації торгівлі її позиція залишається жорстко такою захисною. Нью-Делі послідовно блокує просування нових багатосторонніх угод і наполягає на максимально широкому просторі для аграрних субсидій і обережно дуже ставиться до будь-якого перерозподілу зобов'язань між розвиненими країнами і тими, хто тільки розвивається. Це і створює враження парадоксу, що країна, яка з одного боку розвиває вільну торгівлю у двосторонньому форматі, дуже відкрита, дуже активна, вона одночасно залишається одним з головних скептиків багатосторонньої лібералізації. З економічної точки зору ставки для Індії надзвичайно високі. Якщо їй вдасться перетворити нинішній пакет угод із Євросоюзом, із США, з іншими торгівельними партнерами на справжній стрибок у працеінтенсивному виробництві і експорті, то Нарендра Моді може увійти в історію як реформатор світового масштабу. Якщо ж лібералізація обмежиться переговорами про тарифи без глибинних реформ ринку праці, інфраструктури, судової системи, про яку ми з вами говорили в одному з попередніх відео, то Індія ризикує залишитися в ролі такої собі майже фабрики Азії з гучними угодами, але все ще дуже скромною часткою світовій торгівлі, нереалізованим економічним потенціалом і низькою доданою вартістю, чого вони дуже би не хотіли. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, прокоментувати це відео. Можливо, ви бачите тут паралелі з нашою країною. Я думаю, що це теж було би цікаво обговорити. І я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.